Ось, друзі, цей інвертор на 200 Вт, на 220 вольт. Ось така от розетка йде. Плюс ліхтарик. А ось райобовська батарея. Тут райобі посадка. Ось так. Вимкнули, натиснули. Не треба потримати. Це моргає. Це у нас ліхтаря можна включити три положення. А якщо ще раз нажати, зеленим світиться, вмикається розетка 220 вольт. Ну, для прикладу візьмемо ось таку лампу настольну, 40 Вт вона споживає. Так. Ось, все працює. Є ось такий от гачок підвісити. Для чого може знадобитися такий інвертор? Ну, дивіться, як на мене, 200 Вт це достатньо для того, щоб підключити сюди паяльника. Десь в польових умовах щось спаяти. Також я пробував під'єднувати насос на теплу підлогу. Працює також, тільки трошки гуде. Ось параметри, дивіться, хтось може собі заскрінити, почитати. У мене їх є трошки, достатня кількість, ціна адекватна. Кого цікавить такі інвертори, прошу писати мені в месенджери, Viber, Telegram, номер телефону 096 886 91 96.